У Краснограді завершено ремонт м'яких покрівель будинків дев'ятнадцять А та дев'ятнадцять Б, що на третьому мікрорайоні, а також на вулиці Харківській, сто двадцять п'ять. Кошти на капітальний ремонт було виділено з обласного бюджету. Виконавці робіт не тільки замінили стару покрівлю на площі майже дві з половиною тисячі метрів квадратних, але й відремонтували димові канали та водостічні труби. Хід та якість робіт контролювало Красноградське житлове ремонтно-експлуатаційне підприємство, яке є балансоутримувачем житлового фонду міста.
Ми зараз знаходимося на покрівлі будинку номер дев'ятнадцять А, що на третьому мікрорайоні, де закінчуються роботи по капітальному ремонту покрівлі будинку. Роботи викону-, роботи по капітальному ремонту покрівель будинків виконувала будівельна організація «Харківбудсервіс». Всього в цьому році виконаний капітальний ремонт на трьох будинках: Харківська сто вісім, тобто Харківська сто двадцять п'ять, будинок номер дев'ятнадцять Б, мікрорайон номер три, де роботи вже майже повністю завершені, і закінчаться роботи на будинку номер дев'ятнадцять А. Роботи вик-, Красноградське ЖРЕП контролювало постійно виконання робіт, технологічний процес не порушувався, роботи виконані якісно. Будемо надіятися, що покрівлі на цих будинках прослужать довгий термін, десь десять-п'ятнадцять років, як передбачено згідно Д Б Нів. Повністю була знята покрівля на будинках, повністю замінена стяжка і виконаний ремонт покрівлі сучасними будівельними матеріалами в два слоя. На будинку, де закінчено, ми вже наблюдали, виконано примикання до наружних, до зовнішніх стін, металом закріплено. Це гарантує, що примикання буде держатися довго і служитиме людям цих будинків. Покрівля не буде над будинк-, над їхніми квартирами протікати.
Красноградка Ганна Козлова мешкає у будинку номер сто двадцять п'ять, що на вулиці Харківській, майже сорок років. Жінка розповідає, що за увесь цей час у п'ятиповерхівці мало що ремонтувалося, а дах протікав уже чимало років. В першу чергу страждала квартира літньої жінки, оскільки розташована на останньому поверсі багатоповерхівки. Дану проблему Ганна Козлова озвучила влітку на одному з прийомів голови Харківської обласної ради Сергія Чернова. Він пообіцяв допомогти людям.
Я е, живу у цьому будинку, сто двадцять п'ятий дом, квартира сто двадцять дев'ять, е, живу вже сорок лет. Ремонту ні разу не робилося. Чуть-чуть частично робилось, але воно ще як походить, ще дужче текло. Ми зараз благодарні дуже Чернову, спасибо йому большое, що зробив нам ремонт криші.
Голова Красноградської районної ради Володимир Птишник зазначив, що в обласному бюджеті на дві тисячі шістнадцятий рік передбачено певні кошти на реалізацію соціально важливих питань у Красноградському районі. Серед них продовження капітального ремонту дахів багатоповерхівок.
Хотів би довести до громади, що зараз Закінчили ремонт криш, капітальний ремонт криш в будівлях сто двадцять п'ятого, дев'ятнадцять А, дев'ятнадцять Б <clears throat> домів в місті Красноградщині. Це були звернення громадян до, під час прийому нашого земляка, голови обласної ради Чернова Сергія Івановича, який запевнив громаду, що він і буде приділяти максимум зусиль при, по ремонту будівель і благоустрою Красноградщини. Значить, спільно було виділено з обласного бюджету близько півтора мільйону гривень, і спільно з обласною державною адміністрацією ці кошти були витрачені на будівлю цих дахів. В подальшому, як запевнив Сергій Іванович Чернов, він і надалі буде співпрацювати з громадою і як депутат, і також у нас зараз депутат Колінько Максим Валерійович, який прийшов по Піщан, по Піщанки, Жовтневому, Берестовеньки і Микола Камишова, та Ленінки, там його округ, він тут також пообіцяв надавати всіляку допомогу громаді. В плані перспектив, які ми подали на, по соціально-економічному розвитку Харківщини, ми також надали перелік домів, які будуть також відремонтовані дахи. Це і дев'яносто сьомий, і сто четвертий, і інші дома. Я впевнений, що спільними зусиллями з обласною радою, з обласною адміністрацією, з нашою районною державною адміністрацією ми наведемо лад в нашому регіоні.